Помилки, які роблять усі бідні люди, і навіть цього не усвідомлюють. Вони кажуть: "Я не можу собі це дозволити", замість "А як я можу собі це дозволити?" Фраза "я не можу" — це не просто слова. Це команда мозку не шукати рішення. У цей момент ви самі відрізаєте будь-яку можливість, навіть не давши собі шанс побачити варіанти. Друге, бідність починається не з дій, а з мислення. З того, що ви говорите щодня. "Мені не везе. Це дорого. Це не для мене." Кожне таке речення — це мікросигнал вашій психіці. Я не здатна. Мені не можна. І мозок підлаштовує це переконання під реальність. Третє. Їм просто пощастило. Їм батьки допомогли. У них просто не було такого дитинства, як у мене. Такі фрази, вони звучать ніби як пояснення, але насправді це самовиправдання. Це коли людині легше повірити у чужу вдачу, ніж визнати власну бездіяльність. Це, так би мовити, спосіб зняти з себе відповідальність і залишити себе в зоні "мені просто не пощастило". Саме в цей момент сама ж людина фіксує себе в точці, де нічого не зміниться. А тепер головне: щоб мати гроші, спочатку не бізнес треба будувати, а саме спосіб мислення міняти. Бо гроші завжди йдуть за тими, хто дозволяє собі мислити ширше. А як це зробити? Читай в описі.